Тернопіль екстрено.
Всі без винятку мешканці нашої області тепер викликають швидку через Тернопіль. Оновлена оперативно-диспетчерська служба тут запрацювала у дві тисячі сімнадцятому. Поступово до неї підключали райони. Кілька останніх долучили буквально наприкінці січня.
Населення ще не зовсім звикло, що виклики попадають у Тернопіль. Люди перепитуються, бояться, що бригада до них буде їхати аж з Тернополя, що це буде довго. Буває таке, що кидають слухавку, переживають. Ми заспокоїмо, кажемо, що бригади їдуть по місцю обслуговування, а просто виклики всі надходять на, на тернопільську, тернопільську диспетчерську.
За день у центральну диспетчерську звертаються близько півтисячі людей зі всієї області. Окрім того, що чимало з них не розуміють, чому, наприклад, із віддаленого села в Бережанському районі вони викликають швидку через Тернопіль, так ще й диспетчери випитують багато інформації.
Дуже деколи обурюються, що збираємо багато даних, але по районах дуже багато однофамільців, дуже багато різних сіл, в яких ми не орієнтуємося, і в селах нумерація будинків не є такою послідовною, і тому треба розпитатися, якісь орієнтири, де саме потерпілий, чи той будинок біля церкви, чи біля магазину, біля зупинки. І починаємо розпитувати прізвище, ім'я по батькові обов'язково, бо однофамільців багато, люди нервуються. Кажуть, на що вам то все знати, в мене біда, мені погано, треба, щоб швидко їхати, але треба знати, куди їхати.
Всі виклики, варто зауважити, у новій диспетчерській записуються і зберігаються автоматично.
Ми знаходимося в серверному приміщенні Центру екстреної медицини міста Тернополя. Безпосередньо тут зберігаються всі дані, надходять дзвінки, ну, обробляються, зберігаються на дисках самої А Т С. Їх можна переглянути в архіві за попередні періоди.
Окрім того, сьогодні дзвінки, отримані Тернопільською диспетчерською, фіксуються згідно з програмою «Централь сто три» у столиці.
Саме програмне забезпечення центру е, закінчене, воно працює, але в нас продовжується тісна співпраця з київським офісом, з новою ініціативою «Централь», коли між собою вже всі центри мають бути об'єднані в одну спільну таку одиницю.
Відтак зараз фахівці Protection Group працюють над тим, щоб обласна диспетчерська увійшла в єдину всеукраїнську систему.